Із нашим гостем у студії. Олександр Слобожан з нами на зв'язку. Це виконавчий директор Асоціації міст України. Пане Олександре, добрий день.
Доброго дня.
Отож, давайте поговоримо про опалення загалом спершу. Які виклики ви вже помічаєте стосовно опалювального процесу, опалювального сезону і на чому зараз варто зосереджуватися нашим містам і селам?
Перший виклик – це руйнування критичної інфраструктури внаслідок військових дій. На сьогоднішній день зруйнованими через ракетні удари або через проведення безпосередніх військових дій на суходолі в нас є триста шістдесят об'єктів критичної інфраструктури. З них це десь шість серйозних ТЕЦ. Але я зразу хочу вам сказати, що е, урядом і парламентом е, виділено фінансове забезпечення для відновлення Чернігівської ТЕЦ, Охтирської ТЕЦ і Кременчуцької ТЕЦ, там, де можуть виникнути серйозні проблеми, де повністю ці міста е, запитані е, від цієї системи. Також е, розглядається питання виділення коштів на відновлення Харківської ТЕЦ. По іншим об'єктам інфраструктури, це або котельні, або пункти теплопропуску, теплотраси, інші е, менші об'єкти інфраструктури, е, по ним з місцевих бюджетів е, виділяється фінансування, е, внесено зміни до так званої п'ятсот дев'яностої постанови. Е, Я поясню, що це таке. Це постанова, яка визначає пріоритетність видатків державного і місцевих бюджетів і видатки на підготовку до опалювального сезону та підготовку об'єктів е, цивільного укриття, захисту, вони віднесені до першої категорії. Тому зараз казначейство е, в терміновому режимі пропускає ці кошти або з місцевих бюджетів, або з державного бюджету. Крім того, ми досягли, що на рівні уряду з резервного фонду виділено один і чотири мільярди гривень. І я думаю, що ця цифра буде збільшена, тому що ми як Асоціація міст звернулися до народних депутатів і знайшли там підтримку про збільшення цього фінансування через зміни в державний бюджет для того, щоб закуплялися генератори, так звані пересувні модульні котельні і інше, інше обладнання. Я не буду називати його специфікацію. Цим буде займатися Де Ес Ен Ес. З державного бюджету кошти потрапляють до них, і вони, відповідно, по специфікації закупляють це обладнання. Для прикладу, щоб було зрозуміло, що у разі виникнення нештатної або аварійної ситуації, попадання, наприклад, ракети, коли почнеться опалювальний сезон і Відбудеться відключення теплопостачання або гарячого водопостачання, це обладнання дозволяє на протязі декількох днів забезпечити від двохсот до трьохсот тисяч населення безперебійною подачею тепла. Це такий перший виклик, дуже серйозний виклик, на який підготовлено, по-перше, фінансування, по-друге, відповідні плани для аварійного підтримання тепла. І третій момент, ви говорили на початку ефіру про те, що і мер Києва, і мер Львова робили акцент на складному опалювальному сезоні. Я хочу сказати, що це найгірший сценарій, але враховуючи війну, органи місцевого самоврядування мають бути до нього готовими. І тому не треба тут якби так драматизувати. Це стандартна підготовка в таких умовах і по пунктам обігріву, і по заходам енергозбереження, і по заходам енергомодернізації, щоб коли почнеться опалювальний сезон, почнуться холода, щоб система муніципальна і державна була до цього готова. Це перший виклик, він пов'язаний безпосередньо з руйнуванням інфраструктури. Але є ще другий виклик, можливо, він опосередкований, але теж викликаний війною, і цей опалювальний сезон відмінний від інших, хоча в нас завжди дуже складно проходять опалювальні сезони через ціну на газ, через постачання газу. Цей другий виклик пов'язаний з фінансовою дисципліною, зі сплатою за комунальні послуги населенням, бюджетними установами, бізнесом, ну і іншими споживачами. Чому це викликано війною? Тому що багато зруйновано житлової або комерційної інфраструктури, і, відповідно, населення або евакуйовано, і воно не може сплачувати ці комунальні послуги, або бізнес припинив свою роботу теж, відповідно, або просто внаслідок економічної ситуації хтось втратив роботу, недостатньо фінансових ресурсів для повної сплати комунальних послуг. На цей випадок в державному бюджеті для компенсації в різниці в тарифах, щоб тарифи не підвищувались ні в якому разі в цьому опалювальному сезоні, вже передбачено чотирнадцять мільярдів гривень. Це так звана субвенція, яка буде надходити підприємствам теплопостачання, і вони будуть розраховуватися з боргами з НАК «Нафтогазом». Але я маю тут зробити акцент, що уряд і ми, як Асоціація міст, подавали цифру в обсязі тридцять вісім мільярдів гривень. Поки нам не зрозуміло, чому в парламенті підтримали тільки чотирнадцять мільярдів гривень, тому ми сподіваємося, що до кінця серпня На початок вересня під час пленарних засідань все-таки ще двадцять чотири мільярди гривень будуть виділені підприємствам теплопостачання, щоб вони погасили борги перед НАК «Нафтогазом», могли закупити в повному обсязі газ, відповідне обладнання і постачати послуги нашим громадянам без підвищення тарифів. Це такий, ну, будемо так говорити, другий значний виклик. Третій пов'язаний з наявністю енергоресурсів. Тут мається на увазі газ, мазута, вугілля, але в даному випадку на базі уряду створений штаб, його очолює міністр розвитку громад та територій пан Чернишов. Туди входять основні відомства. Наскільки мені відомо, формується постійний баланс цих енергоресурсів і на п'ятнадцяте жовтня, приблизно на п'ятнадцяте жовтня, тому що зазвичай опалювальний сезон починається десь наприкінці жовтня, має бути сформований запас на весь опалювальний сезон цих трьох видів джерел – газу, вугілля, відповідно, мазута. Крім того, ми безпосередньо, як органи місцевого самоврядування, звернулися до Міністерства екології щодо надання можливості невеликим громадам використовувати безкоштовно так званий сухостій, знаєте, такі лісопосадки або ліси, де відбувається заготівля дрів, для того, щоб зробити заготівлю деревини, пілетів, інших, інших речей для опалення в зимовий період.
Пане Олександре, чи будуть якісь обмеження в опалювальний сезон, якщо говоримо про установи, які є комунальними або державними, можливо, призупинення подачі, відмова від тепла у певних установах? Чи розглядають в уряді і в асоціації такі варіанти?
Ми сподіваємося, що температурний режим дозволить нам трошки пізніше розпочати опалювальний сезон, а це, відповідно, забезпечить економію. Зменшення температурного режиму не розглядається, тобто норма стандарт – це вісімнадцять градусів. Єдині заходи, які ми зараз рекомендовано через штаб і муніципалітетам, і всім бюджетним установам, і державним органам, це проведення заходів термомодернізації і енергозбереження. Ну, я наведу приклад. Ви знаєте, що іноді, коли котельня поставляє в низку е- житлового сектора або бюджетних установ е- тепло, в одних будинках там, там двадцять п'ять температура, двадцять три, відкривають вікна, а в інших вона трошки нижче. Для того, щоб це вирівнювати, ставляться спеціальні лічильники, а громадян, ну і керівників бюджетних установ просять провести елементарні заходи термозбереження. Це, ну, така заклейка вікон або заміна вікон певних, відповідне утеплення, невикористання понаднормово цього енергоресурсу. На рівні Кабінету міністрів постановою Кабміну прийнято певне зменшення по використанню газу на десять відсотків, тобто дев'яносто відсотків від потреби. Але ми провели наради зі всіма регіонами, сто п'ятдесят п'ять сільських, селищних, міських голів, в основному це міські голови, взяли в них участь. Вони повідомили про те, що готові на десять відсотків знизити рівень споживання газу через засоби економії енергозбереження. Якщо говорити безпосередньо про наші пропозиції як Асоціації міст, то ми пропонували цей навчальний рік розпочати все-таки в онлайн-режимі, і це дозволило зекономити певний ресурс в закладах освіти. Ми виходили з трьох причин. Перша причина – це безпека, тому що на сьогоднішній день тільки сорок один відсоток з навчальних закладів мають підготовлені укриття. Це пов'язано не тільки з фінансуванням, а з тим, що в нас стара радянська база, і вона не була підготовлена як до звич... ну, як бомбосховище. Це просто підвали, які треба оборудувати, і для цього потрібен час. Це перша причина. Друга причина – це економія енергоносіїв. Освітня сфера є першою бюджетною сферою по обсягам споживання як і електрики, так і газу в плані теплопостачання. І третя причина – у разі виникнення внештатних ситуацій саме заклади освіти можуть стати такими опорними пунктами обігріву для певних верств населення. Ми подивимося, як Міністерство освіти розгляне ці пропозиції, тому що тривають, ну, величезні баталії, хтось за офлайн режим, хтось за онлайн режим, але я пояснив, з яких причин ми безпосередньо як Асоціація міст, зібравши пропозиції від органів місцевого самоврядування, виходили з пропозиціями на уряд щодо економії енергоресурсів.
Пане Олександре, завершальне до вас питання. Стосується воно того, як до цього складного опалювального сезону можуть підготуватися самі українці, люди. Можливо, у вас є якісь поради для домогосподарств стосовно приладів, якихось, можливо, мінімальних аспектів утеплення, якими можуть скористатися наші глядачі у себе в домівках?
Тут в першу чергу е, треба розглядати е, два види житлового фонду. Це приватна забудова, да, і багатоповерхівки. Якщо ми говоримо про приватну забудову, то там, звісно, набагато легше. Це е, твердопаливні котли і е, заготівля е, деревини або е, вугілля, е, резервні електрокотли, генератори і інші, інші е, такі речі. Тут простіше е, і дозволяє використання мереж, да, в приватних будинках, що там не буде перенапруги, можна безпосередньо налаштувати відповідні там в себе фази, якісь прилади будуть не підключені до генератора, якісь там не використовувати. Якщо ми говоримо за багатоповерхівки, то це виключно заходи з енергозбереження, про які говорили, це поклейка вікон, відповідні шпаринки, перегляд. Якщо ми говоримо це про О С Б Б, то, звісно, є ще можливість і час, і це не так дорого коштує встановлення так званих І Т П в підвалах цих будинків, які дозволяють економити споживання енергоресурсу і дозволяють його, ну, як і економне використання. Там можна поставити ті ж самі генератори і е, підготуватися до певних, ну, таких е, е, аварійних ситуацій. Питання використання як альтернативи е, обігріву через електрику, е, я би радив перевірити можливість і потужність мереж в цих будинках, щоб не виникло внештатних ситуацій. Тільки після того запастися е, певними засобами обігріву. Але я хочу ще раз підкреслити, що це такі, ну, будемо так казати, радикальні заходи, це саме такий катастрофічний сценарій. Я впевнений, що нам вдасться централізовано підготуватися до опалювального сезону, а при економному підходженні зберіганні тепла не буде навантаження ні на мережі, і ми вкладемося в ті обсяги, затверджені по споживанню газу. Ну і, звісно, я впевнений в тому, що не буде нанесено певних таких пошкоджень інфраструктури. Якщо навіть це і відбудеться, то оті, те обладнання, про яке я говорив на початку, воно дозволить на період ремонту, щоб наші споживачі, ну, не відчули якихось негативних наслідків.
Пане Олександре, от ви говорите, що це найбільш песимістичний сценарій, та, але ми в Україні вже півроку живемо за гаслом «Готуйся до найгіршого, а сподівайся на найкраще». Будемо сподіватися, що опалювальний сезон мине добре, але все ж я гадаю, що ваші поради були корисними для наших глядачів. Вам дякую за розмову, дякую за детальні пояснення. А от нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан.